Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка.
Одягніть навиворіт цю річ, і зло піде від вас назавжди. Ця інформація дуже цінна для вас, тому вам потрібно підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео, це і буде вашою вдячністю. Вранці, коли тільки встанете з ліжка, одягніть нові шкарпетки навиворіт і скажіть таке замовляння. Життя міняю, дорогу нову відкриваю, зло відганяю. Істина. Хай буде так. Шкарпетки потрібно проносити рівно добу, а далі зніміть їх і викиньте на смітник. І обов'язково слідом проговоріть те саме замовляння. Потім умийте обличчя і руки. Не забудьте ділитися цим відео з близькими вам людьми, а в коментарях напишіть слово «дякую», щоб подякувати Всесвіту за інформацію.
Дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.